Коли ми заходимо до собору, припустимо, до церкви, церковного храму, от ми приходимо, там таке враження, що час спинився. Нам деколи так здається, правда? Час спинився і все. І там от кожного дня ми, майже кожного дня ми можемо чути одне і те саме і бачити одне і те саме. Там як час спиняється. І от коли ми заходимо в собор, припустимо, та територія, де час спинився, так, от я не знаю, так от заходиш туди, свічку запалили, помолились, і якось, я не знаю, от якесь розслаблення таке, от, так розслабляємося там, правда? Я не знаю, можливо, хтось в напрузі. Ну, слава Богу, коли в церквах можна десь присісти, щоб ножки не боліли. Головне, щоб людина себе комфортно там почувала. Комфортно. Якийсь певний період часу. Я кажу, здається, що час спинився просто. А от так. Кажуть, що ШІ не розуміється на часі. Чи люди, які не розуміють, що таке час, наука йде вперед, техніка йде вперед, чи вони можуть спрогнозувати те, що буде в майбутньому? Ні. <laughs> Ті, хто не може на часі, так, час тут спинився одно і те саме кожен день. Чи можуть спрогнозувати, що буде в майбутньому? Звісно, що ні. Ні. Ой, так що так. Я про ШІ. Я про ШІ, що ШІ не можна довіряти її прогнозам. Прогнозам ШІ довіряти не можна, тому що ШІ не розуміється на часі. Часи в неї всі як об'єднані. О, вот. Вот так.